Друзі, всім привіт! Проводимо перше тренування голубів. Відстань десь приблизно п'ять кілометрів плюс-мінус. Виїхали ми. Тут таке поле є. З траси з'їхав. Якраз це гарно тут місцевість така. Бо там вже виходить ліс. Я таке вибрав місце на карті. Так, голуби вже відстоялися. З доцею випускаємо. Так що поїхали. Будеш відкривати?
А де?
Давай я тобі покажу. Ось тут. Ой, обережно, не падай. Так.
Гриби!
Я тобі відкрию. О, ти просто так от відтягнеш, добре?
Добре.
Так, а тато цей буде. Давай, відкривай. Давай, давай, опускай так, донизу, так. І відходимо, відходь, відходь, відходь. Відходь, відходь, хай вони перший раз. Вони мусять вийти, глянути, що до чого.
І правда все. Та що ж вони дуже низько.
Ну, вони зараз наберуть висоту.
Ну то поїхали.
Зараз зачекай, подивимося, як вони будуть реагувати. Це для них перший раз.
Один відбивається.
Так, бачу, один відбивається.
Це той, який не вміє і літати.
Не знаю.
Точно, він відбився від пана. Та там грибочки я побачила.
Так, один чогось відбився, не знати чого. Так, ще один відбився. Так, один вже приєднався, а інший ще ось літає.
Один ну вже і щось відбивається. Бо він літає по сторону.
Він ось він літає. Так, а ті пішли, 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 пішли. Кружляють, кружляють.
А той літає.
А той літає, літає. Так, так, то є з другої, з третьої партії молоді експериментальні. Походу вони і пропадуть. Один, я бачу, десь там вже присів.
Може, йдемо?
Зараз так, поїхали. Вони вже пішли в напрямку дому.